ДЕПУТАТИ. Гумореска. Пам'яті реформ присвячується. Дійові особи. Ольга Вадимівна, косметолог та депутат. Не вірить в українську медицину, тому що має в Україні успішний медичний бізнес. Олег Степанович, цінник та бойовий друг Ольги Вадимівни, теж депутат. Не вірить у лікувальні можливості українських лікарень. Петро Олексійович, сексуальний об'єкт Ольги Вадимівни, президент. А також люди і інші депутати. Дії відбуваються у Верховній Раді. Дія перша. Комітет з питань охорони здоров'я. Кімната заставлена коробками із зібраними на Майдані медикаментами. На них можна прочитати напівстерті надписи: «Янукович під арешт», «Воля або смерть», «Міліція з народом» тощо. На коробках зручно влаштувалася Ольга Вадимівна. Вона закочує очі, стогне, заламує руки, показує, що дуже страждає. Ольга Вадимівна. О. Олег Степанович. Оленько Вадимівна, це система, ми нічого не можемо зробити. Ольга Вадимівна. А. Олег Степанович. Ніхто нічого не може змінити. Ольга Вадимівна. У. Олег Степанович. Люди і так помирають. До цього треба ставитись по-філософськи. Ольга Вадимівна відкриває одне око. Правда? Олег Степанович. Правда, правда. Крім того, шановна Ольга Вадимівна, ми на цьому заробляємо дуже непогані гроші. Ольга Вадимівна. Ой, я зовсім про це забула. Вона грайливо плескає Олега Степановича по неголеній щочці. Ти мій котику. Що б я без тебе робила? Олег Степанович. Мур. Ольга Вадимівна. Повернемося до справ комітету. Бере до рук товсту теку. Що це, Олег Степанович? Реформи, блядь. Ольга Вадимівна тяжко зітхає. Наївні, вони хочуть щось змінити. Олег Степанович тяжко зітхає у відповідь. Вони зустрічаються очима і одночасно починають реготати. І вони регочуть, регочуть, регочуть. Дія друга. Апофеоз. Сесійна зала. Ольга Вадимівна та Олег Степанович далі регочуть. Їх обличчя червоні від натуги, а очі вирічені від жаху. Навколо бігають народні депутати та намагаються їм допомогти. Дають ляпасів та копняків. Олега Степановича навіть пиздять по яйцях. Проте все марно. З'являється Петро Олексійович. Негайно припиніть реготати, блядь! Ви у Верховній Раді, суки! Що українці подумають? Але Ольга Вадимівна та Олег Степанович все одно регочуть. Регочуть і регочуть, а швидка все не їде. Завіса.